Історик Йордан, який жив у шостому столітті нашої ери, залишив для нас надзвичайно цікаве свідчення. Анти, славні з обох племен, розповсюджуються від Данастра до Данапра, там, де Понтійське море утворює закрут.
Ці річки віддалені одна від одної на відстані багатьох переходів. Легко здогадатися, що Данастра – це Дністер, котрий завершує свій біг на Одещині, а Данапра – Дніпро. Понтійське море – це Чорне море, а Закрут – це Дніпро-Бузький лиман.
Дністер – одна з двох найбільших річок Одещини. У різні часи та епохи мав різні назви, які давали йому народи, які жили на його берегах або використовували під час судноплавства. У працях старогрецьких учених він згадується під назвою Тірас або Тіріс. У римлян відомий під назвою Данастріс або Данаструс. За ще однією версією, назва походить зі скіфсько-сарматських часів і означає «південна річка».